Сенс життя Бога був у людині, його радість. Він створив собі дітей. Він довірив їм усе. Він дав їм абсолютну владу. Звісно ж, це зрада. Тому щоразу розумієш, що вся історія людства від книги «Буття» до останніх сторінок книги «Об'явлення» це схоже на те, що просто йде вибір. Хто буде за Бога? Бог вибирає собі народ, і він очищає собі народ. І здається, чому стільки плоті народжується? Мільярди, мільярди цих людей, у могили це тіло йде. Невже не шкода стільки людських душ, як Бог і сказав цьому Адаму: ти порох і до пороху вернешся. Ну, Богу цінні люди, які таки будуть його дітьми. І вибирати нам, чи буде він нашим батьком. Це дуже правильно. І Ісус про це говорив. Бог дає нам народження, а ми вибираємо, у кого ж ми будемо зростати? В дитину Божу або в дитину лукавого. Тож вибір за нами.
Який Бог все-таки? Наскільки він любить нас? Бог знає всіх, хто спасеться. Тобто вони вже записані до створення, Бог знає, хто куди піде, хто буде вірним і хто врятується. І він знає, хто його зрадить, хто будуть гадами, хто будуть адамами, хто будуть сатаністами, і всіх знає. І водночас він дозволив ось усьому цьому відбуватися. Дітям своїм протягом всього часу, протягом всього цього періоду жити всім разом.